Як ваші справи? З вами Aires, і сьогодні я допоможу вам встановити українізатор до такої класної гри, як Mafia Definitive Edition. Обожнюю цю гру, і нарешті вийшов українізатор аж 10 травня. Він вийшов, дивіться, посиланнячко на цей українізатор буде в описі. Все, що вам треба зробити, це перейти за цим посиланнячком і скачати. Давайте це робимо. Так, вам напишу спочатку, що ви виходите за межі Steam, все окей, ви натискаєте перейти на сайт. Не хвилюйтеся, все буде окей. Коли ви прийшли на цей сайт, вас це закидує сюди і качаєте оце. Я скачав оце, ви можете скачати оце, типу різниці нема, але я скачав, бачите, 16 листопада 2024 року, типу воно свіжіше, мені здається, буде. Просто завантажуєте це, натискаєте сюди завантажити. У мене воно вже завантажено, я натискати не буду. Так, дивіться, тут ще можна завантажити буде через Nexus Mods, якщо вам не потрібно, ну, не хочете через Google це все завантажувати, або у вас якісь проблеми, то реєструйтесь на цьому сайті і завантажуєте. Я, наприклад, через Google це роблю, але тут можна ще через Nexus Mods це зробити, кому як зручно. Я просто мав це показати. Так, після того, як ми завантажили, у нас ось така папочка з'являється, і зараз покажу, що з нею робити. До речі, як бачите, в мене ще новий рік не закінчився. <laughs> Далі дивіться, що вам треба робити, це зайти в папочку до вас Steam Library, потім Steam Apps, потім Common і знайти вашу гру, тобто Mafia Definitive Edition. Ми знаходимо цю гру, все чудово. І тепер нам треба знайти оцю папочку. Ось так. Натискаємо на цю тепер папочку, яку ми скачали, і просто ось так оці два файлика закидуємо. Я вже не буду їх закидувати, бо я їх вже закинув. Я вже перевірив, у мене все працює. Але вам це треба закинути. Просто натискаєте, вам там оп, ось таке, да, ви натискаєте замінити, я вже не буду це робити. І вуаля. І далі саме важлива дія – це запустити мафію. Можете запускати через ярличок. Я буду запускати, наприклад, напряму через Steam, без ярличка. Ну і чекаємо, поки запуститься наша мафія. Mafia Definitive Edition, бачите, запускається супер, раджу її запускати саме у вікні, бо коли вона в мене на весь екран запускається, то це просто жах. Як бачите, вже все працює, вже є українська локалізація. Це чудово. Але давайте нам повністю вже зайду, покажу вам, як воно працює. Вже на цьому моменті, я думаю, ви поняли, все працює. Кажу одразу, перший раз у вас може дуже довго завантажуватись. У мене, наприклад, завантажувалось десь 2-3 хвилинки, десь так. І ось у нас зустрічає Mafia Definitive Edition. Натискаєте Enter, щоб почати у вас з'єднання. І вуаля, у вас мафія українською мовою. Нашою рідною. Я нарешті цього дочекався. Чому, коли я півтора роки назад проходив цю гру, не було української локалізації, мені доводилось проходити в англійській, і це було, ну, капець. Важко, бо я англійську не дуже знаю.
Блін, це ніби, знаєте, я ніби хвастаюсь, це погано. Я вважаю, всі мають знати англійську, бо це важливо зараз її знати. Так, ну все, налаштування, бачите, все працює, гру запускати не буду. В принципі, що по налаштуванням можу сказати, щоб у вас все було супер. Ось такі <laughs> налаштування ставити, ну, в залежності від вашого комп'ютера. Не раджу ставити оце повноекранний режим, бо гру реально козявить максимально. Ну, рамки вимикаєте і, коротше, ось так граєте, і все буде супер у вас з грою. Бо якщо ви ставите повноекранний режим, то це капець, гра реально стає якась неадекватна. Ну, це в мене, по крайній мірі, так. Я не знаю, як у вас буде. Все працює, все, вітаю вас, ви встановили <laughs> українізатор до Мафії Definitive Edition. Все, я радий вам допомогти. Гарного вам, гарної гри. <laughs> Вечора, дня, ночі. Па-па, з вами був ваш Айресик.